І до новин спорту. У Коломиї зібралися найсильніші спортсмени Прикарпаття. Тут відбувся чемпіонат області з класичного жиму лежачи серед дорослих та молоді. Змагання присвятили пам'яті Петра Федоровича, який зробив вагомий внесок у розвиток спорту в місті.
Уже 20 років поспіль у перші дні січня щороку у Коломиї вшановують пам'ять Петра Федоровича, який був ініціатором та учасником побудови спортивного комплексу «Локомотив» у місті, заслуженим працівником фізичної культури і спорту.
В січні місяці його не стало. Він важливий і для цього комплексу «Локомотив», для пауерліфтингу, для міста Коломиї. Цей комплекс він починав будувати з камінчиків. Все розвивав, все будував з одного спортивного залу до такої махіни спортивної. Тому і цей комплекс названий на його честь. Тут і проводяться і концерти, і змагання з різних видів спорту. Петро Іванович вклав дуже багато сил, свого розуму для того, щоб це все організувати так правильно.
Інна Робець, заслужена майстриня спорту України, заслужена працівниця фізичної культури України, заслужена тренерка України, розповідає, спортивний комплекс «Локомотив» – традиційний майданчик для пауерліфтерів. Саме тут відбуваються змагання різних рівнів, зокрема й чемпіонат області з класичного жиму лежачи, продовжує головна суддя змагань.
Чемпіонат області з класичного жиму лежачи серед дорослих та молоді, присвячений пам'яті Петра Івановича Федоровича. З самого початку розвитку пауерліфтингу в Коломиї він завжди нас підтримував, завжди він допомагав по мірі можливості, тому ми на честь його проводимо такі змагання кожен рік.
На обласні змагання приїхали понад 60 спортсменів. Цікаво, що найуспішніше цей спорт в області розвивається у Коломиї, Городенці та Івано-Франківську.
Обласні змагання ми їх проводимо для відбору на чемпіонат України серед різних вікових груп. Для нас не важливо кількість спортсменів, важливо, щоб люди хотіли займатися. Останнім часом дивлюсь, що все більше і більше, особливо молоді, хочуть виступати на змаганнях як обласних, ну і відповідно потім на всеукраїнських.
До слова, спортсменів, які показали у Коломиї найкращі результати, сформували команду, яка отримала квиток на всеукраїнські перегони, які відбудуться у березні в Чернівцях.